У Вінниці погасили марку під назвою «Винищувачі зла». Захід приурочили до Дня повітряних сил Збройних сил України, який в Україні відзначають цієї неділі, шостого серпня. Саму ж марку присвятили бойовим літакам F шістнадцять, розповів Суспільному директор Вінницької дирекції «Укрпошти» Володимир Шаловінський. На ній зображено руку українського захисника, який за допомогою кухонної тертки з отворами у формі літаків F шістнадцять перетирає Кремль на пил. Автор ескізу – художник Максим Павленко, каже Шаловінський.
Раніше були вони присвячені тому, що або сталося, або вже є якийсь номінал, якесь призначення, то тут ми розраховуємо з надією на те, що ми отримаємо ці літаки.
Вінниччина – це столиця повітряних сил. Всі сподіваються, очікують на літаки нового покоління, щоб ми могли прикривати наші сухопутні війська, бити ворога не тільки на землі, а й в повітрі. Якщо міжнародні партнери все вирішать передати нам саме ці літаки, я вважаю, що це буде дуже потужним кроком загальним для нашої перемоги.
шістнадцять гривень від продажу кожної марки, вартість якої тридцять дев'ять гривень, підуть на дрони, які допомагатимуть нашим літакам та З С У знищувати ворога, каже Борзов. Марковий аркуш, конверти і листівка коштують сто сімдесят дві гривні. Наклад марки під назвою «Винищувачі зла» – шістсот примірників. Від сьогодні придбати її можна у відділеннях Укрпошти, каже Шаловінський.